Відеоновини на Ріо Бердичів.
Шановні друзі, колеги, добродії, найближчі мої земляки, я щиро вітаю вас. Ну, я не політик, не політолог, я поет, а поет мусить розмовляти віршами. Так? То я, щоб не займати багато часу, мабуть, і прочитаю вам вірші. І сьогодні я порушу свою традицію, бо зазвичай я читаю вірші по пам'яті. Але їх за 40 років вже накопичилося більше 3000. Тож по пам'яті я знаю тільки 300, може десь так у межах 300. Але ці останні я ще не вивчив, тому буду читати з паперу і скористаюся ось цією патерицею, підпорою. Ну, у будинку культури у цьому районному я дуже люблю виступати, хоч не часто це відбувається. Тут я відзначав свій 50-річний ювілей. Пригадую, у Гришві, коли був будинок культури у Гришковецькій церкві, ще ж, ну, тут, якщо є в залі такі древні бібліотекарі, як я поет, то вони ще пам'ятають, що в 80-х роках я там проводив зустрічі з бібліотекарями району. І оце нещодавно, абсолютно не передбачаючи, що сьогодні я буду виступати тут перед вами, я написав такий вірш «Спогад: у храм я не заносив зла». Ну, така передмовочка. У 80-х роках ХХ століття у приміщенні древньої Гришковецької церкви завдяки войовничим атеїстам діяв клуб, районний будинок культури. Якось мене запросили виступити перед бібліотекарями у тому приміщенні. Ще й досі пам'ятаю сум'яття на душі після незвичної зустрічі. Ніби ницими і грішними, і не руйнована була, відродилась церква в Гришківцях, куполами зацвіла. А була ж вона приречена, біснуватий душогуб, опустілу, обезхрещену, обладнав її під клуб. В тому клубі веселилися, накликаючи біду, але все ж чорти вселитися не змогли навік в той дух. Не створив ніхто тут затишку, протяг простором гуляв. Там, де мав стояти батюшка, мимохіті я стояв. Не ходив на дискотеки я, божих аур не труїв, 30 бібліотекарям вірші тут читав свої. Після виступу незвичного довго каявся, моливсь, від гріха комуністичного відрікаючись колись. Бог пробачив мені грішному, в храм я не заносив зла. Біблія ж бо також віршами кимсь написана була.
Новини шукайте на Ріо Бердичів Інфо.